Ми їздили на передову. Пару днів тому ми повернулися в місто Суми. Це постійно, це і Оріхівський напрямок, і Покровський напрямок. Ми постійно їздимо. Пану, пану генералу ми привезли дрони, станцію радіоелектронної боротьби. А ви, до речі, не йдіть, бо ще там дещо заплановано. <laughs> Друзі, я насправді дуже хочу, щоб цей прапор сьогодні, знаєте, я думаю, що те, скільки підписав прапорів пан Буданов, і те, за скільки вони продались, ну, тобто точно дуже багато допомоги прийшло. І сьогодні трапилось величезне горе в місті Львів, і ми б дуже хотіли б долучитись до підтримки родин, які дійсно постраждали. Я б хотів би розіграти цей прапор, насправді лот всього один, і я пропоную рухатись реально швидко. І одразу кажу, що стартова ціна п'ять тисяч гривень, це взагалі ніщо, і шаг у нас буде, тобто крок у нас буде одна тисяча. Хто хоче, є відеопідтвердження підпису а, пана генерала, тому ну, все, все по-чесному, наскільки ви розумієте. Давайте п'ять тисяч раз, є бажаючі, є, супер, п'ять тисяч раз. Давайте далі, одразу піднімайте ручки, і ми так будемо рухатись далі, шість, сім, вісім і так далі. Давайте п'ять тисяч є, п'ять тисяч раз, п'ять тисяч, шість тисяч, дякую, шість тисяч раз, сім, вісім, вісім тисяч пан, дякую, вісім тисяч раз, дев'ять тисяч пані, дуже дякую, бачите, які у нас дівчата бойові, дякую, сонечко, дякую. дев'ять тисяч раз, дев'ять тисяч, десять тисяч, дякую, дякую, пане, десять тисяч раз, десять тисяч два. Сонечко, я думаю, в тебе ще немає грошей такої. Але привіт, привіт, зайчик. Знаєте, трошки невеличкий жарт, знаєте, як ще до війни це було актуально, слухаєш радіо десь там в селі, яке постійно говорить, і от <laughs> чуєш такі звуки, потім туди нижче, нижче, ще нижче, і потім такий просвіт. І рішення прийнято чи не прийнято. Ну це так, знаєте, трошки політичний тема. одинадцять тисяч, вірно? Правильно, так? одинадцять тисяч, давайте далі. Є ще бажаючі? одинадцять тисяч раз, дванадцять тисяч, дякую. Дивіться, я не хочу затягувати, чесно скажу. Я розумію, що всі хочуть додому. Я пропоную, давайте ми одразу підвищуємо крок до п'яти. І от дійсно, хто бажаючий, його заберуть. Ще раз скажу, що я відзвітую до останньої копієчки, гроші перерахуються на фонд і вони напряму підуть на підтримку. Я переконаний, що